Сьогодні спеціальний гість студії програми «В центрі уваги» науковий директор науково-виробничого підприємства «Інститут ТЕКМАШ», кандидат технічних наук Сергій Осипенко. Я вас вітаю, Сергію Борисовичу, в нашій студії. І сьогодні ви прийшли не один, а з собою захопили дуже цікаву продукцію. Ми про неї чули дещо, хотіли б почути вже сьогодні конкретно. От що ви виготовляєте з чорниці?
Наше науково-виробниче підприємство для наших українських споживачів виробляє таку нову форму продуктів, яку можна назвати харчова консерва, яка підкреслила ті споживні властивості багатьох, припустимо, українських ягід, фруктів, овочів. В даному випадку тут представлена продукція з наших Карпат, з екологічно чистих місць, де вирощуються ягоди журавлини, чорниці і інших ягідних культур. Значить, на відміну від свіжої чорниці, ці пасти, які ми виробляємо з цих ягід, вони мають деякі цілющі властивості.
Це ваша розробка?
Так, це розробка нашого науково-виробничого підприємства «Інститут ТЕКМАШ», яка займається процесінгом, займається процесами в даному випадку харчової промисловості, для того, щоб, тобто ми створили технологію, якої на сьогодні в світі не існує, яка захищена багатьома патентами, яка дозволяє з наших чарівних українських ягід і фруктів робити такі пасти, такі пастоподобні продукти, які тут представлені, які, можна сказати, засвоюються набагато краще, ніж самі свіжі ягоди. Тобто це диво, тому що всі ви знаєте, що консерва, вона гірша, ніж свіжу ягоду. Так я кажу, пані Світлана?
Правильно.
От. Тобто ви кажете правильно, а я кажу, що неправильно. Тобто це нонсенс, який визвав, можна сказати, вже сьогодні фурор в інших країнах світу. Нам ніхто, звичайно, не повірив, що консерва може бути, ну, можна сказати, краще за свіжу ягоду. І нам приходилося це доводити за власні гроші, за власний труд і час. Тобто ми потратили кілька років для того, щоб провести саме ретельні дослідження в різних лабораторіях не тільки України, а в інших країн, в Китаї, в Канаді, в незалежних лабораторіях. І ми підтвердили, що споживна якість отаких от паст, які виробляються з журавлини, з чорниці, вона краще, ніж за самі ягоди.
Сьогодні багато і в аптеках, так би мовити, і в інших закладах фармації, і, зокрема, у супермаркетах, в інших магазинах харчових добавок також багато. Теж створені вони на основі, скажімо, чорниці. Так? От в чому унікальність все-таки вашого продукту?
Ну, можна сказати так, що взагалі наша тенденція, світ і оця унікальна чорниця, я вважаю, робив творець не для того, щоб люди його руйнували спочатку, припустимо, висушуючи чорницю, а потім додавали необхідні інгредієнти. Тобто ті вітаміни, які вони вважають, в ній не вистачає. Тобто чорниця, як ягіда, вона містить абсолютно все, що потрібно для вживання і лікування не тільки людини, але й тварин, тому що тварини з задоволенням їдять чорницю. На чорничному полі і ведмеді бувають, і зайці пасуться мирно, і лиси. Тобто ці унікальні якісті чорниці людина руйнує, а потім пропонує, тому що по-другому її не збережеш. Можливо, саме через це ми маємо ті форми лікувальних препаратів з чорниці, які, ну, ми вважаємо, вони не повні. Тобто вони, звичайно, містять корисні речовини, але далеко не ті всі і не в тому необхідному комбінації, яка дійсно дає той лікувальний ефект, яка має свіжа чорниця. Тому ми вважаємо, що, звичайно, кожна компанія, кожна фірма, яка виробляє ці продукти, дай Боже їм здоров'я і вам, шановні глядачі, які ви використовуєте, головне, що якщо ви це робите, ви дбаєте про своє здоров'я, це в першу чергу. От, і по-друге, звичайно, ефект буде. Але якщо отримувати такий дійсно повний ефект, то я думаю, що оці пасти, які ми виробляємо на сьогодні, вони вже признаються в інших країнах світу, і ми довели, що все ж таки паста може бути, ця, яка зберігається рік-два, ну, я не буду казати смачніше, я скажу корисніше, ніж свіжа чорниця.
Ну, тобто в пасті присутня навіть і кісточка, так? І те, що знаходиться у середині цієї кісточки, так?
Так. В чому тут логіка? Ви скажете, це ж нонсенс. Ну, консерва, звичайно ж, не може бути краще. Але справа в тому, що все залежить, при якій температурі ви вбиваєте мікроорганізми. Якщо це буде за рахунок гідроудара, припустимо, тобто без перегріву продукту, це по-перше. По-друге, у нас йде наноподрібнення цієї чорниці, і вона засвоюється набагато краще, ніж свіжа чорниця. Ви знаєте, що у нас, якщо подивитися, ну, що у нас залишається після чорниці або, припустимо, чорного винограду, то ви знаєте, що всі шкурочки, вони виходять цілі, не перероблені. А у нас такого немає. У нас оця шкірочка, вона знаходиться, як і кісточка, повністю подрібненому стані. А сама кісточка, вона містить унікальні такі корисні речовини, як омега-3, бета-каротин, вітамін Е, токоферол. І вони в комбінації дають, ну, просто Якусь унікальну дію, тобто офіційно на рівні хімічних експериментів, біохімічних, ми довели, що, припустимо, от в чорниці токоферола нема вітаміна Е, от, а у нас він є і достатньо багато. Бета-каротин із кісточки, він перейшов в цю засвоєну форму, і його стало в кілька разів більше, ніж було в чорниці, припустимо, і таке інше.
Як правило, одним препаратом не лікуються від усіх хвороб. Звичайно, що, напевно, є якийсь перелік тих хвороб, для яких профілактика саме чорницею буде впливати ефективно. Так? От які?
Безумовно, так. Але в першу чергу ми не роздивляємось як панацею, припустимо, від очей. Тобто всі знають, що чорниця лікує очі. Але очі, це вони йдуть в цьому ланцюжку хвороб, можна сказати, на останньому місці. В першу чергу ми лікуємо печінку, ми позбавляємо людей від дисбактеріозу. А далі йдуть такі результати, як вплив на онкопухлини. Ми провели досліди в Інституту рака в Києві і підтвердили це офіційно, запатентували це діло разом з співробітниками інституту. Далі йде вплив на хронічний діабет першого, второго типу. У нас більша половина хворих, яка лікує цукровий діабет, і після чорниці відчуває себе набагато краще. З'явився сенс життя, у людей з'явилася додаткова енергія. Вони по утрам почали вставати з задоволенням, можна сказати. Вони не нещасні, розумієте? От, і інші хвороби, які ми проводили офіційні досліди, тобто всі слова, які я зараз кажу, це не просто слова, що ми лікуємо ці хвороби. Ми провели досліди, потратили гроші, склали офіційні угоди з цими науковими закладами і отримали результати з мокрими печатками, які підтверджують, що отакі конкретні результати можна досягнути, якщо вживати, припустимо, такого продукту там кожен день одну-дві столові ложки.
Тобто, все-таки передозування теж не потрібне, так? Хоча це і харчові добавки, як ви кажете.
<laughs> Ні в якому випадку, це ви кажете, шановна пані Світлана, це не харчова добавка ні в якому випадку. Ні, справа в тому, що харчова добавка, це наша позиція зовсім інша. Це харчовий продукт. Більш того, цей продукт сертифікований як функціональний продукт. І в наших документах написано, який вживається в харчуванні хворих, значить, онкохворих, на цукровий діабет і таке інше. Тобто це харчовий продукт. І для таких хворих передозування, воно, ну, це харчі. Тобто, але у нас є дійсно такі випадки, припустимо, якщо у людини гормональні порушення, а дуже багатьох наших українських жінок, молодих дівчат, ну, ви знаєте, що в віці, в роках, значить, така проблема існує.
Переїсти теж можна, так?
То тоді треба вживати обережно, тому що такий вплив він позитивний, але передозування приводить до такого емоційного підйому. Тобто тоді треба дійсно обережно до цього відноситися. Але Якихось ну, таких негативних протипоказань, негативних результатів, слава Богу, от ми вже більше року займаємося цим продуктом, півтора роки, ми не маємо. Ми зараз журавлину робимо, значить, отримали дуже цікаві результати в Харкові, в Інституті імунології і мікробіології по впливу на стафілокок, що особливо для дітей важливо, значить, по впливу на кишечну паличку. Ну,